Тумба, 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 тумба.
Гулі, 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 на-на-на. Гулі, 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 на-на-на.
Привіт, Степанівна!
Ой, привіт, Михайлівна, привіт! Ти що, з моря приїхала?
В Туреччині я була.
Та й скільки ти там була?
Аж 7 днів була.
Ну, то розказуй, як там, що там, які там турки.
Ой, хочеш знати, які ті турки?
Ого!
Ти Толіка алкоголіка знаєш, того, що в нас під лавочками там валяється, спить?
Ну,
Вообще не такі.
А що, були й гарні?
Ой, були гарні, зараз розкажу тобі, були. Був там такий один Мустафа, який казав до мене: "Натаща, я тебя любить, Натаща, я на тебе жениться, Натаща".
А ти?
А мені пофіг, я ж не Натаща. <laughs> Ой.
Чуєш, а ти у басейні купалася?
Купалася в басейні, то всі на мене дуже там кричали.
Бо що? Ти зробила туди піпі?
Гірше.
А що ти зробила?
Зуби загубила свої. Та й спускали воду та доставали ті зуби мені. Ой.
Та ти що?
Да, ось привезла подарок твому старому. Білі тапочки.
Це на день народження?
То на смерть.
Ну, дякую. Чуєш? А готель там шикарний?
Готель, ну, дуже шикарний. Я як зайшла, то я за голову взялася.
Чого?
Голова в мене дуже боліла.
То через переліт?
То через дюті фрі, грошей на все не хватало.
Ой, Боже. А годували в готелі добре?
Годували, ну, дуже добре. Я брала таку здоровенну тарілку і набирала туди і м'яса, і риби, і салатів, і солодощів разних, і всякої всячини, і сири по три рази на день.
Хто, ти?
Та то не дієслово, то ні, то іменник. Ні, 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 ні.
Ні? Ой, ну розказуй. Знайшла там собі когось?
А, там один турок умирав за мною.
Ого, та й де він, той турок, покажи.
Вмер.
Ой, хай Бог спочива.
Хай спочиває з Богом, хай спочиває, да.
Свят, свят. Чуєш, а на атракціони ти ходила?
Каталася, каталася на парашуті. За шнурок тако мене тягнули, а я тако ноги піднімала, а мені так страшно було над пляжем, а люди, які там були, закривалися хто чим міг.
Свят, свят.
А я тако нога і тягну. Ой, і страшно було, ой, страшно.
А у кваквапарк ти ходила?
Ой, ходила я в той кваквапарк, в ту синю пластмасову трубу як залізла, то всі вуха закривали хто кому.
Чого?
Бо я ж там застрягла та й кричала.
Ой, молодець ти, Михайлівна, гарно ти відпочила.
Да, що гарно, то гарно, буде кому розказати, тільки що нікому не правди не кажи. Це ж секрет, все, мовчи.
Ну то що, тепер до роботи.
Ну, до роботи, давай. Диви, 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 який.
Наркоман!
Наркоман!
Диви, яка красапуда пішла! Проститутка!
Проститутка!